Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал Міту Авто, і це канал про автомобілі. Мене звати Ігор. Сьогодні у нас на відео ми поговоримо про те, який автомобіль Mazda можна буде вигідно привезти зі Сполучених Штатів Америки та зробити під ключ. Тобто це буде такий топ Mazda під ключ із США. Сюди війдуть Mazda C X п'ять, C X три, C X тридцять, Mazda три, Mazda шість, Mazda C X дев'ять. І тому далі я пропоную розглядати все по порядку. Розпочати потрібно з найпопулярнішої моделі, топ номер один, я його, звичайно, поставлю на перше місце, це буде Mazda C X п'ять. Біля мене у нас на майданчику з продажу, який знаходиться на Зодчих п'ятдесят чотири, місто Київ, тут у нас знаходиться і офіс, ви можете приїхати оглянути автомобіль, вибрати собі потрібний автомобіль. Нема на майданчику потрібного вам автомобіля, ми можемо привезти під замовлення із США чи з Норвегії, але тим не менш ви зможете отримати повноцінну якісну консультацію та надійно привезти для себе автомобіль із США. Наприклад, ця C X п'ять коштує, е, сімнадцять тисяч доларів, вона в гарній комплектації Grand Touring дві тисячі шістнадцятого року випуску. Цей автомобіль являється автомобілем першого покоління Mazda C X п'ять, і йому я хочу віддати найбільшу перевагу на сьогоднішньому відео, тому що це топ серед наших замовлень із США в списках взагалі. Ви знаєте, у нас періодично на каналі виходять топи, топи кросоверів, седанів та таке інше, і завжди в топі кросоверів із США буде Мад-, Mazda C X п'ять. Хоч на сьогоднішній день перше покоління привозити зі Сполучених Штатів Америки невигідно, розбиралися ми цим чому на попередніх відео, якщо ви пропустили, то подивіться. А ось друге покоління, яке почалось з дві тисячі сімнадцятого року випуску, уже привозити досить цікаво. Наприклад, вони дві тисячі сімнадцятого року другого покоління Mazda C X п'ять торгується на аукціоні біля а, шести тисяч доларів. шість шість триста можна взяти досить таки непоганий варіант в середній комплектації Touring, тобто буде комбінований шкіряний салон, Apple CarPlay, Android Auto, клімат, підігріви та таке інше. Звичайно, якщо ви захочете більш кращу комплектацію, комплектацію Grand Touring, за неї потрібно буде заплатити трішечки більше, і вона буде вже на аукціоні біля семи з половиною — восьми тисяч доларів. Так ось, якщо ми беремо сімнадцятого року Touring, він приїжджає за шість, він приїжджає десь тринадцять з половиною без ремонту, то коли ми беремо Grand Touring за сім з половиною, він приїжджає десь шістнадцять п'ятсот доларів.
Але, звичайно, я помітив по нашим замовникам, що люди хочуть завжди для себе вибирати більш максимально свіжі автомобілі. Тобто, якщо ми беремо Mazda сі ікс п'ять другого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, то цей автомобіль на аукціоні торгується уже сім тисяч чотириста. В комплектації Touring його можна привезти уже за шістнадцять тисяч доларів. Тобто, завдяки тому, що ми додаємо свіжості до автомобіля два роки, у нас менше розмитнення, і при одній тій самій виграшній ставці один і той самий автомобіль, але в два роки різниці приїжджає дешевше. Саме тому, чим свіжіший автомобіль, тим менше розмитнення. Тобто Mazda сі ікс п'ять можна привезти біля шістнадцяти тисяч доларів дев'ятнадцятого року випуску. Ремонт ми з вами розбирали на попередніх відео, що в середньому ремонтно-відновлювальні роботи коштують від тисячі двохсот до двохсот доларів, тобто в середньому там тисяча сімсот — тисяча вісімсот, фарбування сто шістдесят доларів деталь, в середньому на автомобілі це біля вісімсот тисяч доларів, та в середньому на автомобіль потрібно закупити запчастин від двох з половиною до чотирьох тисяч доларів. І знову, якщо ми візьмемо серединку, біля три тисячі двісті — три тисячі п'ятсот потрібно купити. Таким чином, ми виходимо десь на рівень біля шести тисяч доларів середнього чеку ремонту. Звичайно, по фотографіям це порахувати неможливо, але якщо брати щось більш усереднене, ми з вами до кінця цього відео розуміємо, як ми будемо прораховувати абсолютно всі автомобілі. Тобто, відповідно, біля дві ти-, біля двадцяти двох тисяч доларів у нас може бути Mazda сі ікс п'ять дев'ятнадцятого року, і десь біля двадцяти тисяч доларів у нас може бути Mazda дві тисячі сімнадцятого року випуску. Якось так, ідемо далі, переходимо до наступного не менш цікавого автомобіля. Але не всім потрібен великий кросовер. Багато людей віддають перевагу саме кросоверам, тому що у них вищий кліренс, але далеко не всім пові-, потрібен навіть повний привід. І всі це розуміють, тому що на повному приводі буде їздити трішечки дорожче, ніж на передньому. Тобто витрата пального буде трішечки вищою. Так ось, коли ми візьмемо трішечки менший кросовер, а це саме буде Mazda сі ікс три, цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску торгується в середньому біля чотирьох з половиною тисячі доларів. Та коли ми привеземо його в Україну, він уже вийде десь біля дванадцяти з половиною без ремонту. Якщо ми будемо рахувати так само ремонт і відновлення автомобіля, ми з вами розуміємо, що в середньому біля вісімнадцяти може бути Mazda сі ікс три. Та коли ми перейдемо до наступного покоління Mazda сі ікс три, наступного її брата, більш сучасного автомобіля, Mazda сі ікс тридцять, яка з'явилася уже з двадцятого року, то середня фінальна ставка на неї становить біля п'ять тисяч чотириста доларів. Придбавши автомобіль за цю вартість, він десь прибуде в тринадцять без ремонту, плюс і ремонт і відновлення, цей автомобіль може вийти біля дев'ятнадцяти тисяч доларів.
Потрібно звертати, звичайно, увагу на Mazda C X три і C X тридцять. Одна може бути трішечки новіша, друга трішечки вже старіша, тому що одна C X три пішла з п'ятнадцятого року випускатися, а C X тридцять – це нове покоління з двадцятого року. Тим не менш, ви отримуєте надійний двигун, надійну коробку, невелику витрату палива. Ви маєте можливість привозити певну кількість речей з собою, ви можете виїжджати на природу, на легеньке бездоріжжя, на легеньке, повторюсь, та комфортно переміщатися по містам і за містом. Саме тому потрібно віддати перевагу цим двом автомобілям. Дякувати Богу, автовиробники на сьогоднішній день дають нам максимально широку різноманітність вибору автомобілів. Ми можемо вибирати собі як кросовери, седани, як автомобілі білі, червоні, повноприводні, передньоприводні, які захочеш. І комусь Mazda C X п'ять покажеться великим автомобілем, а комусь маленьким. А комусь Mazda C X три і C X тридцять буде маленька чи велика. Але якщо вам ні та, ні та машина не підходить, вам потрібно трішечки більше, але вам подобається концепція Mazda, то Mazda C X дев'ять буде для вас якраз в самий раз. Цей автомобіль може бути семимісним, він великий, вмісткий. І ось тут уже, якщо у вас дуже багато речей, то точно в Mazda C X дев'ять ви знайдете, куди їх положити. Все осталось по надійності, як і на попередніх автомобілів, тому що Mazda – це японський автопром, а японський автопром завжди славився своєю недороговізною обслуговування автомобілів та, звичайно, надійністю. Тобто ці автомобілі ніколи не ламаються. Ну як, всі автомобілі, звичайно, ламаються, але ви точно не будете жителем ес те о. І здороватися вранці і вечором з ес те ошниками ви не будете. Ось за що вибирають Мазди. Так ось, Mazda C X дев'ять торгується на аукціоні в середньому біля семи з половиною тисяч доларів. сім п'ятсот вісім можна придбати досить непокий, непоганий екземпляр дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Коли ми порахуємо, то автомобіль приїде без ремонту приблизно біля шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Та по нашій вже відомій формулі ремонту десь плюс-мінус біля двадцяти двох-двадцяти трьох тисяч доларів можна розраховувати на гарну Mazda C X дев'ять. Туди ви точно помістите всю свою велику родину, зможете поїхати досить далеко на відпочинок з невеликою витратою пального, як для такого здоровенного просто кросовера. А якщо потрібно привезти, звертайтеся в Міту Авто, ми можемо зробити все під ключ. Сьогодні у нас на майданчику нове надходження в продаж, і це Ford C-Max. Звичайно, відео у нас сьогодні не про Ford, але тим не менш його варто показати в кадрі, тому що це гібридний автомобіль з витратою пального біля п'яти тисяч доларів, дванадцять триста він буде в продажу. Якщо хочете, можете прийти до нас на майданчик, подивитися та придбати його. А переходимо ми далі до нашого сюжету, в якому ми проговорюємо Мазди. Якщо ми пройшлися по всім кросоверам, ви, звичайно, запитаєте в мене, а де ж седани та де хетчбеки? Тому що це ті автомобілі, на які варто віддавати досить багато уваги в тому числі. Справа в тому, що хоч вибір у більшості на сьогоднішній день являється все-таки кросовер через його практичність, яку ми постійно проговорюємо на нашому відео, але, наприклад, я як звичайний автомобіліст, у мене такі самі звичайні потреби, як в звичайних автомобілістів, у мене також родина, в яку потрібно перевозити на досить великій відстані десь там до батьків, відпочинок і так далі. Я користуюся останні п'ять років виключно седанами. У мене була до цього Мерс Цешка достатньо давно, дві тисячі третього року випуску в кузові седан. Потім я собі обновив, у мене була бі ем ве еф десять, яку ви пам'ятаєте, до речі, зараз продається. Ви можете придбати її по ціні сімнадцять дев'ятсот в кузові седан. Та зараз я їжджу на Теслі Model три, яка також в кузові седан. Наприклад, в цих автомобілях, починаючи там D-класа, Е-класа, я не бачу для себе якихось обмежень, чого я не можу зробити на цьому автомобілю, а можу зробити на кросовері. Наприклад, бі ем ве була повнопривідна, е, повнопривідна у мене і Tesla. І якщо є досить складні погодні умови, випадає сніг, дощ, і потрібно десь складніше проїхати дорогу, то завдяки повному приводу можна це зробити. Так, можна було б додати трішки більше кліренса, але знову ж за останні п'ять років я не відчув на собі якихось проблем з кліренсом. Хоч і виїжджаю на досить таку складну дорогу, тому що там, де проживає моя мама, там дорога складна, розмиває її часто дощем, камінці, перепади висот, але я на седані з легкістю там проїжджаю. Тому я вважаю, що для мене кросовер не підходить абсолютно, тому що він не так динамічно їде, він не так керується, в нього не така маневреність, і саме це для мене не підходить. Мені більше подобаються седани, але більшості чомусь подобаються кросовери. Тому переходимо до седанів від Mazda. Це буде Mazda шість і Mazda три. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску відкриваємо аналітичну статистику Автостат і дивимося. Mazda три торгується на рівні п'ять тисяч двісті доларів. Переходимо, дивимося на Mazda шість, торгується на рівні п'ять тисяч двісті доларів. В чому парадокс, не знаю, але в них однакова фінальна ставка. При ній, коли ми купуємо автомобіль, біля, е, до тринадцяти він приїде без ремонту. Та, звичайно, по нашій стандартній формулі ремонту, як ви зрозуміли, рихтування від тисячі двохсот до двохсот, фарбування сто шістдесят доларів, деталь, середній чек вісімсот тисяч доларів, та запчастини, якщо купити від двох з половиною до трьох тисяч доларів, тобто при середньому чекі три триста, десь ми маємо середній ремонт біля шести тисяч доларів, більш реалістичний. Ми виходимо, що десь біля вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів ми можемо вже отримувати Mazda шість та Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Також це може бути досить непогана комплектація, такі, як, така як Signature. Звичайно, буде і шкіряний салон, Apple CarPlay, Android Auto, датчики сліпих зон, контроль смуги, Distronic. Тобто всі абсолютно сучасні функції Mazda реалізовує в своїх седанах і кросоверах. Тому я вважаю, варто її вибирати.
Коли ми поговоримо про двигуни Skyactiv, хоч ми вже й попередньо на відео їх, про них говорили, це досить потужні, надійні двигуни, які витра-, мають витрату пального невелику. І коли ми говоримо про будь-який автомобіль Mazda, на передньому приводі по місту цей автомобіль буде споживати біля десяти літрів бензину. Та за містом ви-, реальна витрата пального може складати сім-сім з половиною літрів бензину на сто кілометрів, що я вважаю досить економічно. Звичайно, якщо це в нас буде повнопривідний кросовер, то витрата пального в середньому на передньому приводі буде складати біля одинадцяти літрів бензину та на повному біля дванадцяти з половиною літрів бензину. Так, за повний привід потрібно трішки заплатити. Найбільше їсти буде, звичайно, Mazda сі екс дев'ять. Ну, вона не може їсти так само, як Mazda три. Це просто неможливо і це просто нереально, тому що вага автомобіля різна, розмір, розмір різний і, звичайно, Mazda сі екс дев'ять буде виконувати і більше ваших функцій, перевозити більше речей, але споживати пального буде більше. Тому, вибираючи собі на майбутнє автомобіль, цей важливий показник потрібно врахувати. Ну ось, друзі, ми дійшли до кінця нашого топу. Я, в принципі, всі найпопулярніші моделі Mazda від дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцятого року вам спробував описати, а саме упор ми зробили на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тому що привозити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки вигідно максимально свіжий. Старі автомобілі привозити уже невигідно. Якщо ви захочете замовити з нами автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, ви можете це зробити під ключ. Тобто ми можемо вам вибрати, відібрати на аукціоні, зробити доставку, розмитнення автомобіль в Київ, та ви можете ремонтувати автомобіль у нас на ес те о під ключ чи забрати під свій ремонт зі своїм ремонтом, як вам зручніше. Ремонтуючи автомобіль у нас, ви отримуєте один рік гарантії на лакофарбове покриття та один рік гарантії на ремонтно-відновлювальні роботи. Як коли ми з вами купуємо автомобіль Сполучених Штатів Америки, з понеділка по п'ятницю відбираємо на аукціонах найкращі автомобілі, які будуть. Я вам їх пропоную для торгів на розгляд. Ви розглядаєте та ви мені узгоджуєте, які варіанти ми торгуємо і до якої ставки. Узгоджені лоти до узгодженої ставки торгуємо, поки не виграємо, без обмежень в часі чи кількості лотів. Таким чином, після виграшу автомобіля настають поетапні оплати за автомобіль, доставку і розмитнення, які розбиваються на два-три місяці, якщо це у нас східний берег США, йде доставка десь біля двох з половиною місяців. Коли у нас західний берег США, Каліфорнія, доставочка трішки довша, вона буде біля е, чотирьох місяців. На це потрібно розраховувати. Для цього ви отримуєте окреме спеціальне посилання для слідкування за вашим автомобілем, де вказується ваш автомобіль, ВІН-код, безпосередньо коли його забрали з аукціону, доставили на площадку, з'являються додаткові фотографії автомобіля з майданчика, з'являється номер контейнера, номер букінга та чекаємо до прибуття. Потім в кінці з'являється, коли корабель, судно заходить в Клайпеду, і коли розгружаються, з'являються додаткові фотки відкритого розвантаженого автомобіля. Далі ми відправляємо перевізника, забираємо його в Київ, веземо на С Т О, вам додаткові фотографії. На С Т О вже створюємо окремий чат по ремонту і відновленню автомобіля. Там уже ми з вами узгоджуємо, що ми ремонтуємо, які ми запчастини купуємо, по яким цінам, які ми запчастинами, запчастини ставимо, де, коли, що ми робимо. Миємо, поліруємо, ставимо газ, робимо обслуговування двигуна, коробки, повного приводу. При необхідності ставимо газ на ваш автомобіль і з вами в кінці їдемо в МРЕО, реєструємо автомобіль під ключ. Тобто, якщо ви захочете замовити для себе авто із США з нами, вам буде досить зручно, інформативно, ви будете завжди проінформовані, де знаходиться ваш автомобіль, на якому етапі, та отримаєте автомобіль з гарантією якості робіт. З вами був Ігор, Міту Авто. До нових зустрічей. Всім пока.